На вулиці Львівській у Луцьку сталася аварія. Б М В врізався у «Фольксваген», що був припаркований, і протягнув його кілька метрів. Як з'ясували патрульні, керманич Б М В був на підпитку. На винуватця Д Т П склали протоколи.
Коли патрульні прибули за вказаною адресою, то з'ясували, що водій автомобіля Б М В не дотримався безпечної швидкості, не був уважним та здійснив наїзд на припарковане авто. Під час спілкування в керманича інспектори виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду на приладі Драгер становив два і шість проміле, що перевищує максимально допустиму норму у тринадцять разів.
Потрійна аварія трапилася і на вулиці Конякіна у Луцьку. Водій автомобіля «Hyundai» не розминувся із ВАЗом. Зачепило і «Рено». На керманича винуватця патрульні склали протокол.
Водій Hyundai, здійснюючи поворот, не надав перевагу у русі автомобілю ВАЗ, який рухався в зустрічному напрямку, тож здійснив із ним зіткнення. Під час удару Hyundai також по інерції відкинуло вбік, що призвело до ще одного зіткнення з автомобілем марки Рено.